Всім привіт! Ви на каналі Vin-Game. Ми підготували для вас огляд основних портативок від найдешевшої PSP до самої потужної Steam Deck. Тож поїхали. Маленька портативка від Sony, вона легко поміщається в руці, бюджетний варіант, ретро-модель 2009-12 рік, але зараз вона вміщає понад 60 ігор, всі хіти PlayStation. Наразі вона модифікована, тобто ігри записуються одразу на консоль і можна просто вмикати і грати. Тримає до 5 годин, з дисків грати також можна, але в принципі зараз в цьому немає потреби, тому що ігри всі записуються з комп'ютера. Графіка, звісно, не така серйозна, але в улюблений God of War, Mortal Kombat, FIFA, Tekken, в принципі, пограти можна. Наступна легенда від Sony – це PlayStation Vita. Вона сучасніша, сенсорна, великий екран. Ігри мають кращу графіку, також модифікована з встановленими іграми. Для того, щоб завантажити нові, ви просто переходите в PKG файл і гортаєте каталог, або ж також можете скачувати їх у вільному доступі зі свого персонального комп'ютера, ноутбука чи планшета. Приставочка вміщає близько 20-30 ігор на робочому екрані, а далі ви завантажуєте за своїм бажанням. Одна з самих популярних на сьогоднішній день – це NINTENDO. Вони є в трьох модифікаціях – Lite, звичайний та OLED. У версії Lite немає зйомних джойконів, вона суцільна. Цю консоль можна підключати до телевізора та грати, знімаючи джойстики, грати як на Sony PlayStation, тримаючи джойстики в руках. Також модифікована зі встановленими іграми, можна завантажувати з магазину Tinfall, встановленого на консолі, також можна переключатися на ліцензійну версію і заходити в NINTENDO eShop, завантажувати всі ігри на свій аккаунт або скачувати безкоштовно. Тобто це така приставка 2 в одному. Якщо потрібна потужність на максимум, то це однозначно Steam Deck. Велика консоль зі Steam на борту, абсолютно всі ігри зі Steam підтримує, також можна замість Linux поставити Windows і качати ігри з торренту. Все, що завгодно на ваш смак. Самий сучасний, самий оптимальний варіант для професійних геймерів або для тих, хто не має доступу до комп'ютера, а хоче грати в RDR 2, GTA 5 чи навіть в Stalker 2. Яку з цих консолей обирати, вирішувати, звісно, вам, але обов'язково опирайтесь на власний бюджет, на свої вподобання. Якщо хочете пограти в хіти PlayStation, то це однозначно PSP та PlayStation Vita. Якщо бажаєте більш сучасні ігри та широкий асортимент, це NINTENDO, також Steam Deck. Сподіваюся, це відео допоможе вам обрати свою портативну консоль і грати будь-де в дорозі, у відрядженні, абсолютно без прив'язки до вашої PlayStation чи стаціонарного комп'ютера. Нехай щастить, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі на нашому каналі.